Після молитви до Бога, щоб подарував Україні мудрих, чесних і справедливих очільників, народне віче на майдані Шевченка приступило до справ земних і насущних, серед яких кадрове питання.
Значить, сьогодні прийняли рішення по тих керівниках відділів і управлінь, які ще не написали заяви на звільнення. Ми їх всіх обдзвонили і дали їм часу до кінця сьогоднішнього дня, щоб такі заяви вони подали. В іншому випадку, спільно з самообороною Надвірнянського району ми будемо навідуватись до них на робочі місця, а також додому, якщо доведеться.
Штаб національного спротиву у Надвірній пильно стежить і за політичними подіями в Україні і в Криму, прекрасно розуміючи, що з населенням Надвірнянщини треба вести себе надзвичайно розумно та виважено.
Не можна зараз говорити про якісь посади. Боротьба триває. І від нас, від нашої єдності, від нашої тут з вами разом щирої і ревної молитви залежить, щоб на Україні запанував мир. І що ми всі разом змогли гідно сказати: хлопці, пробачте нас, ми не могли вас зберегти.
Проте на майдані Шевченка круглодобово зайняті кадровим питанням, яке по-людськи можна було б вирішити одним спокійним рішенням місцевої влади.
Давайте всі разом, всі люди доброї волі, зупиніться. Скільки можна тої крові, скільки можна тих чвар. Наш великий Кобзар сказав великі слова: борітеся і поборете. І це для нас є лозунгом сьогодні.
Стоїть питання одно. Партія була при владі. Як когось є совість, пише сам заяву, повірте, іде тихенько. Питання не в роботі, іде. Приходить нова влада, він достойно повертається. Але це має вирішувати громада. Навіть не колектив. Бо колектива не було, має вирішувати громада. Заради тих дітей, заради тої крові, всі дивилися по телевізору, всі бачили. Всі сиділи по хатах, по роботах. Ви маєте совість, та ви будете недостойні того, що сталося на Майдані.
Народне віче традиційно завершилось молитвою на Вервиці.